Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський передав привіт лідеру партії Порошенка в Києві, який вчора заявив від імені Петра, що міста повинні жити своїм життям і не звертати увагу на війну, а війною повинна займатися виключно центральна влада. І якщо хтось на будь-якій посаді, чи то в державі, чи то в органах місцевого самоврядування чомусь вважає, що війна вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншими пріоритетними питаннями, то це велика помилка, яку треба виправляти і яку ми виправимо. Вважаю, що ми всі повинні бути дуже дорослими і розуміти, чим ми займаємось на місцях, і немає жодної громади, яка відокремлена від життя і боротьби всієї України, заявив Зеленський. Він зазначив, що не хотів би витрачати час на такі зрозумілі речі, пояснюючи, що потрібно робити все для перемоги. Ми довіряємо одне одному і дуже хотілося, щоб на місцях все було зроблено заради нашої перемоги. Дуже вас прошу не відволікати нас від війни. Це велике прохання не до всіх, бо в більшості своїй громади молодці. Головна задача – оборона нашої держави. Якщо хтось не знає деталі, які у нас на фронті, що відбувається і забув, з ким в нас таке сусідство, тому хочу нагадати, оборона на першому місці, тому захист обов'язок кожного, підкреслив президент України. Очевидно, що президент знав, до кого і для чого говорить. Як відомо, голова фракції Є С у Київській міськраді Володимир Прокопів під час голосування за бюджет заявив, що Києву не потрібно орієнтувати міський бюджет на війну, бо робити це повинна держава, а міста мають жити своїм життям. То тепер особисто Зеленський вирішив донести йому всю важливість підтримки Зе Ес У, раз він цього не розуміє. Що цікаво, Петро Порошенко ніяк не відреагував на цю заяву свого депутата. Його ЗМІ також підтримали позицію свого покровителя та мовчали. Схоже, що Петро не хотів вляпуватись у скандал і псувати свої рейтинги, які і так пробивають дно, тут його навіть піар не рятує. Тож він, як і будь-який хитрий політик, вирішив діяти за принципом «моя хата з краю, я нічого не знаю, і взагалі цей депутат не з моєї фракції». Але від критики Порошенка це точно не врятує, за все в цьому житті потрібно відповідати. Не можна в цій ситуації забувати і про мера Києва Віталія Кличка. Потрібно починати займатися його оточенням, яке разом з ним, ймовірно, обкрадає Київ і зупиняє метро. Та й взагалі Київ в своєму бюджеті з доходами в сімдесят три мільярди запланував один мільярд на армію, а це лише один і чотири відсотки від бюджету. Очевидно, що це максимально мало, хоча точно є можливість більше допомагати Зе Ес У. І це за умови, що навіть протести киян під стінами К М Д А не змусили мерію задуматись про зупинку розбудови міста та спрямування цих коштів у потрібніше русло. Можливо, саме через усі ці причини та зрозумівши, що його точно не підтримають, мер Києва не долучився до Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України, який проводили вчора. До слова, саме там критикували Віталія Кличка за відсутність центрів тимчасового прийняття внутрішньо переміщених осіб у столиці та те, що голова фракції Є С у Київській міськраді говорив про міста мають жити своїм життям. Можливо, він думав, що якщо не прийде, то ніхто не вказуватиме на його помилки в керуванні столицею, але план не спрацював.
Тож Зеленський розніс і Кличка, і Порошенка, і всіх тих депутатів, які забули про війну, проте, в свою чергу, всі вони мовчать і не хочуть сприймати слова президента на свій рахунок. От такі от патріоти, яким важливіша розбудова міста, аніж перемога. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.